Життя на землі неначе мить, але чоловік може зробити багато добра за цю мить. Будьте добрі до людей і природи, а життя стане яскравішим і радіснішим. Усі люди мають право на свободу, гідність та рівність перед законом. Досягнення мрії потребує наполегливості, терпіння та віри в свої сили. Любов до рідної землі та нації є джерелом сили та натхнення для кожної людини. Мистецтво є духовним скарбом людства, який потрібно берегти та передавати нащадкам. Без освіти немає розвитку суспільства та людини, тому навчання має бути доступним для всіх. Кожна людина має свій шлях до щастя та мрії, і важливо поважати цей шлях та допомагати іншим у його знаходженні. Наша нація має багату історію та культуру, і важливо знати та поважати свої коріння. Будь-яка людина може зробити світ кращим, починаючи зі себе та свого оточення. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.